Наприкінці вересня цього року Миколаївському національному університету імені Василя Олександровича Сухомлинського виповнюється 109 років від дня заснування. За більш ніж вікову історію університет пройшов складний, проте цікавий шлях змін та розбудов. Випустив близько 70 тисяч висококваліфікованих фахівців. Більшість з них стали справжніми професіоналами своєї справи, відомими науковцями, блискучими митцями, успішними керівниками освітньої галузі та державного управління, активними громадськими діячами, журналістами, спортсменами, тренерами та інше.
Вітаємо нинішніх та колишніх викладачів, співробітників та студентів із днем народження найстарішого закладу вищої освіти Миколаївщини і бажаємо насамперед міцного здоров'я, щастя, миру і усіх людських земних благ. Нехай на довгі-довгі роки у вашому серці залишаться спогади про свою альма-матер.